Ця церква – все, що лишилося від житлового комплексу, який належав чоловічому монастирю. У цій будівлі була трапезна монахів. Храм Різдва Пресвятої Богородиці свою історію тут розпочав у шістдесятих роках минулого сторіччя, розповідає отець Йосип. Він служить тут з дві тисячі шостого.
Колись тут перебували мощі преподобного мученика Макарія довгий час, і коли збудувався собор, мощі торжественно із цього храму перенесли туди в собор.
Йдеться про Черкаський Свято-Михайлівський собор. Реліквії передали туди, говорить отець Йосип, бо храм підпорядковувався московському патріархату до листопада минулого року. До заступництва військових духовенство Православної церкви України довелося звернутися, бо кількома днями раніше силова група з боку московського патріархату чинила опір громаді, яка вирішила від нього відлучитися, розповів владика Іоанн, коментуючи подію.
Там був спротив таких організованої сили, яка не має відношення до цієї парафії, були привезені і перешкоджали фактично переходу.
Відлучитися від московської церкви вирішила громада, розказує отець Йосип. Аналогічне рішення для себе ухвалив і сам священнослужитель. Такі випадки для Черкащини виняткові, каже владика Іоанн.
Бачимо, що в більшості громади приймають рішення, а священики не бажають, упираються і перешкоджають цьому переходу. Є такі випадки, коли священик приходить, наприклад, до голови селищної і починає погрожувати, що прокляне його, дітей, там ще щось, хворіти будуть, якщо будуть от робити такі переходи. Ну і ми бачимо, що моральний е, облік, облік морали е, говорить про те, що нам такі священики і не потрібні.
З півсотні парафій області, які минулого року перейшли до П Ц У, лише у трьох священники вийшли з-під московського підпорядкування, каже владика Іоанн. Отець Йосип – один із них.
Тут не треба з мене робити героя, так? Це перший крок не я зробив. Це зробила громада. Вони мене просто попросили, щоб громаду очолити, аби не покинути на призволяще.
Перехід, говорить настоятель храму, відбувається з доброї волі людей. Ніхто нікого ні до чого не змушує. Так, каже, і йому не дорікають у його виборі.
Ні, зовсім ніякого тиску не було. Ми дружно, мирно розійшлися, кожен із своїми поглядами, кожен при своїх інтересах. Тому ніяких інцидентів абсолютно не було.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.